Шановні мої десятикласники, ми з вами вже пройшли матеріал по твору Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея». На сьогоднішньому уроці ми будемо підводити підсумки і ще раз повторимо, хто такий Оскар Уайльд, хто такий Доріан Грей. Оскар Уайльд – один з найбільших визначних фігур європейського декадансу. Ідеї та настрої свого часу він епатажно відтворив на прикладі власного життя. Оскара Уайльда називають королем життя, принцем парадоксу, блискучим Оскаром. Отримавши ступінь бакалавра, Оскар почав самостійне життя у Лондоні. Протягом усього життя Оскар Вайльд любив вишукані речі і красиве життя. Коли він одружився з Ллойд, дім Уайльда перетворився на вишуканий естетичний салон. Там бували відомі люди і дуже багато митців. Краса душі – найвища нагорода, що Богом подарована людині. Яким би не створила нас природа, найголовніше те, що всередині. Дійсно, Оскар Вайльд поклонявся красі. Для нього краса – це те, що приємно і подобається всім людям без винятку. Це все те добре і причарівне, що оточує людину і викликає у ній радість. Отже, хто ж такий Доріан Грей? Хто ж така людина у мистецтві? Зараз ми з вами познайомимося детальніше. Оскар Вайльд – великий естет 22 століття. На минулому році ви отримали деякі відомості про нього, тому ви повинні знати, де і коли народився Оскар Уайльд, ким були його батьки, яку освіту здобув майбутній письменник, хто вплинув на особистість письменника, назвати твори його, основні естетичні положення та твори, які принесли успіх Оскару Вайльду. У романі «Портрет Доріана Грея» вирішуються складні філософсько-етичні та моральні проблеми. Стикаються різні погляди на мистецтво, життя і красу, її природу. Ці точки зору уособлюють головні герої роману «Портрет Доріана Грея». Ви вже з ними знайомі з минулого уроку. Давайте ще раз згадаємо, ким був для нас Генрі Доріан Грей. Це молода людина, яка відома своїми поглядами, відома своїми модними вбраннями. Це дворянин, який рано втратив батьків, виховувався суворим дідом-опікуном і, звичайно, Доріан Грей прагнув бути якнайкращим. Його мета – бути завжди молодим і залишатися прекрасним. І, як я вже казала, за це він ладен був віддати душу дияволу.
І ось автор проходить із разом зі своїм героєм багато перепон. Це і кохання, це і знайомство з різними людьми, це вірний друг і наставник-художник. Чи гідний Доріан був кохання? Ви вже знаєте про чарівну дівчину, актрису Сибіллу, яку покохав Доріан Грей, але більше Сибілла його. Вони зустрічаються, море пристрастей, він закохується в неї і вона в нього, але, на жаль, все закінчується дуже погано. Сибіла втрачає свій дар до акторства, і Доріан потім знущається з неї і залишає її. Тому одна з головних аспектів – це що Доріан Грей став розпусником, почав вести аморальний спосіб життя. Звичайно, роман Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея» викликав у суспільстві дуже багато запитань і суперечок. Звичайно, всі ми хочемо зберегти і красу, і молодість, але це неможливо. Доріан Грей укладає таку своєрідну угоду з портретом. Портрет старіє, а Доріан залишається завжди молодим. Шановні учні, ми вже з вами говорили про Безіла Голларда. Це відомий художник, митець. Він протилежність лорду Генрі. Він переживає за свого натурника. Він хоче, щоб Доріан був чесною людиною, щоб він став на правильний шлях. І тому він бажає, щоб Доріан звернувся до церкви і покаявся. Але для Доріана це було неможливим. Чого прагнув Грей? І чи збулася його заповітна мрія? Звичайно, він прагнув бути завжди молодим і завжди прекрасним, і навіть ладен за це віддати свою душу. Його мрія справдилась, але старіти почав портрет. А Доріан залишився молодим і гарним, і привабливим. Як автор випробовує свого героя кохання, ми вже говорили про чудову дівчину Сибіллу. Автор дає Доріану можливість зустріти юну, чисту і прекрасну Сибіллу. Але він кохав не її, а те море пристрастей і образів, яке собі уявляв і вимальовував, і які вона так талановито втілювала на сцені. Кохання закінчилося трагічно. Коли вперше Доріан побачив зміни на портреті, це дуже важливо, саме після розриву з Сибіллою. І тоді Доріан Грей змінюється ще в гірший ще в гіршу сторону. Він стає ходити по притонах, по різних таких місцях, і всі починають за нього переживати, і сам Доріан не знає, що з ним стається. Безумовно, це викликає багато суперечок. Всі дивуються, чому такий юнак з такої родини веде такий спосіб життя. І художник Безіл, вражений красою і чистотою юного Доріана, намалював його портрет. Він уклав на полотно усі свої мрії, почуття, розуміння краси самого себе. Прекрасний витвір мистецтва увібрав душу митця. Тому Безіл здатний впливати на натурника, але Доріан Грей не піддається. Він прислуховується до лорда Генрі. І таким чином у романі старіє портрет, а юнак залишається молодим. Особистість Доріана Грея, як ви знаєте, зацікавила не лише Безіла, а й лорда Генрі Воттона. Між художником і лордом розгортається битва за душу юнака, і перемогу в ній вже на перших сторінках отримує лорд Генрі, для якого Грей є втіленням дендизму, гедонізму, насолоди і краси. Отже, ми зрозуміли, що постать Доріана Грея зацікавила дуже лорда Генрі, і він має великий вплив на юнака. Доріан Грей пішов за своїм новим учителем, за лордом Генрі, без жодних вагань, промінявши свою душу на пошук вічної насолоди. Першою даниною гедонізму Доріана Грея стає Сибілла Вейн. Вона вразила естетичні почуття героя незвичайним талантом актриси, але кохання швидко минуло. Сибіла, закохавшись у юного красеня, не змогла більше грати кохання на сцені. І тоді Доріан Грей відштовхує дівчину не тільки від себе, але й від життя. Вона закінчила життя самогубством. Це був перший злочин, який відбився на портреті. Спочатку він злякав Доріана Грея, його мучило сумління, але егоїзм і гедонізм перемогли. Згодом він почав нове життя без докору совісті і вагань. Це нове життя було подвійним. На людях він був блискучим денді. Нове життя Доріана Грея було подвійним. На людях він був блискучим денді, кумиром молоді, любов до краси, висловлювався у збиранні коштовних речей. Жадібний юнак, який не знав старості, уособлював себе як найкращого. Мало того, він умебльовував свій дім всім прекрасним.
Гобеленами, рідкісними парфумами, коштовним камінням, екзотичними рідкісними інструментами. Доріану невдовзі стало мало вишуканих речей і салонного життя, і він перейшов до брудних притонів, опіумних курилень, де за ним потяглися темні плітки. Доріан не боявся пліток, які про нього говорили. Але найбільше він боявся, що хто-небудь побачить його портрет, який почав вже старіти. Доріан розкриває таємницю старіння портрету художнику Безілу. Художник закликає Доріана звернутися з каяттям до Бога, але за це отримує ножа в шию. Уявіть собі, Доріан вбиває свого наставника, найкращого художника. Цей злочин тягне за собою інший. Доріан Грей примушує давнього знайомого хіміка Алана Кембела позбутися тіла, але Алан відмовляється і накладає на себе руки. Доріан Грей стає потворним символом нового гедонізму. Сам герой зрозумів, до чого призвело знехтування мораллю, смерть власної душі в живім тілі. Руйнівні сили, які впустив Доріан Грей у свою душу, знищили врешті його тіло. Він кинувся з ножем на портрет і вбив самого себе. Ми спробуємо з'ясувати ще раз, хто такий Доріан Грей, злочинець чи жертва, і чи вміє він нести покарання за свої злочини. Зараз невелика рефлексія. Шановні десятикласники, от і будемо підводити підсумок нашого уроку. Ми повинні з вами знати і розуміти те, що не можна забувати про те, що ніхто не змушує Доріана Грея стати вбивцею, але він справжній вбивця. Якщо його участь у загибелі Сібіл Вейн, її брата та інших людей є опосередкованим вбивством, то Безіла Голворда він вбиває власноруч, причому робить дві спроби. Спочатку Доріан знищує безлалюдну, потім намагається знищити свій портрет, який насправді є відбитком душі справжнього художника Безіла Голворда. Нагадаємо, що на початку роману художник так пояснює своєму другові лорду Генрі, чому він ніколи не надішле свою найкращу роботу до виставкової зали. «Ти розумієш, Гаррі», – Безіл Голворд подивився товаришеві просто в обличчя. «Кожен портрет намальований з натхненням. Це власне портрет художника, а не того, хто йому позував. Натурник – це суто зовнішнє».
Отже, маляр на полотні розкриває не його, а скоріше самого себе. Ось через це й не виставлю цього портрета. Я боюся, чи не виказав у ньому свої тайни власної душі. Вбивство – це злочин, який можна виправдати, і потрібно зрозуміти, чи є воно випадковим у житті Доріана Грея, або навпаки, чи міг він не стати вбивцею. Це ваше домашнє завдання. Будете роздумувати, напишете невелике есе про те, чи Доріан Грей злочинець, чи жертва злочину. Всього найкращого. Дякую за увагу.